Усім привіт! На зв'язку Мандаринка, і ми граємо у Майнкрафт. Сьогодні я буду пробував довести 5 легенд, які ви колись, напевне, чули. Перша легенда це буде, чи може бути таке, що коли де ти воспавнишся, там буде під тобою лава. І ми це сьогодні перевіримо. Ну добре, не буду вас більше затримував, а ми погнали! Друзі, пробуємо цю легенду. Ми поспавнилися у воді. Зараз от от. Так, подивимося, яка у нас генерація. Дивна генерація. Ну, це Майнкрафт. Добре, а ми будемо копали. Так, станемо сюди. Друзі, зараз я вам зупиню, якщо буде щось цікаве. Ми дійшли до глибокланцевого кругляку, а лави ще нема. Друзі, і це виявилося брехня. Я дійшов до самого низу, а лави тут навіть і не пахло. Ну що ж, друзі, я створю ще одну карту і попробуємо знову. І дивіться, що я знайшов на берегу. Що тут пише? Не забудьте про підписку і постав вподобайку. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. А ми продовжуємо. Друзі, а на черзі в нас другий світ. Так. Так, друзі, що? Починаємо копати. Ми копаємось дуже скоро. О, вугілля. Лазурит. О, мені щось таке страшне. О, ми вже дійшли до глибокосланцевого кругляку. Чанка не прогружається, і там видно троє печер. О, друзі. Але я туди вже не йду, бо завдання під нами. Друзі, дивіться, що ж це? Це якась печера. Лави поки що тут нема.
Бачите? Друзі. Там була лава. О, все. Не пішло. Але була дуже близько лава. Ви теж, напевно, це бачили. Бачите, а як аж близько? Один блок нас відрізняв. Так, друзі, подивимося, що тут. Це велике озеро лави. Во. Ну, можна казати, що теорія трохи правильна, але й не дуже вона така ж, що під тобою може бути лава. Це буде як рандомно. А ми, друзі, переходимо до наступного. Так, у нас на черзі створюється новий світ. Уже створення місцевості. Так, друзі, ми поспавнилися десь у пустелю джунглях. Міг на черзі другий. Ну, подивитися і перевірити такий міф, чи коли ти побачиш глину десь в океані, то там завжди діаманти. Треба від середини в ліву сторону піти два блока і копатися під низ. І тоді в тебе попадуться діаманти. Ми перевіримо сьогодні цей метод. Так, друзі, я включив творчий і ми йдемо під дно. Так. Глина, глина, глина. То гравій. Так, шукаємо глину. То якийсь розлом. Друзі, мені здається, глина це весь час є в яких озерах чи в річках. Якийсь каньйон великий. Ну, друзі. Ого, тут хтось є. Ні, нікого нема, ніхто не каже нічого. Так, друзі. О, бачили, танки не прогружались, там велике щось є. Печера якась.
Так, отут є глина. Так, раз, два, три, раз, два. Будемо копатися десь отут. Тут два і тут два. Від середини проходимо два блока вліво. Тобто отут. І отут ще. Ой. Вже дійшли до глибокосланцевого кругляку. Так. Чекайте. Щось навіть взагалі ніякої руди. То, що діаманти, взагалі руди навіть ніякої нема. Ну, а ми дійшли вже до бедроку. Тому тут діамантами взагалі ніякими не пахне. Що ж, друзі, на цьому я, напевно, буду закінчувати, бо мені було прийшло повідомлення, що пам'яті в мене вже не дуже багато. Просто Майнкрафт більше займає, ніж інші ігри. Тобто Roblox або й Stumble Guys. Тому на цьому ми, напевно, будемо закінчувати. Друзі, не забувайте про підписку і про лайк. А ми на цьому будемо закінчувати. Всім па-па, до скорих зустрічей!